Ігор Мосійчук – видатний художник-аквареліст, учасник найбільших світових виставок, скульптор. Народився майбутній митець в селищі Колки на Волині в родині знаного художника, режисера, заслуженого працівника культури і почесного громадянина Маневицького району Петра Мосійчука. Старші брати Ігоря теж відомі люди в мистецьких колах. Ярослав – архітектор, а Олег – народний артист України, головний режисер Тернопільського драмтеатру. У 1982 році Ігор Мосійчук закінчив відділення скульптури Одеського державного художнього училища імені Грекова. З 1985 року почав брати участь у виставках. У 1994 році закінчив Поліграфічний інститут імені Федорова у Львові за фахом художник-графік. У 1997 році створив пам'ятник князю Роману, засновнику селища Колки. Жив митець у Молдові. Завідував кафедрою «Образотворче мистецтво».